А голод став тяжкий у тім краї. І сталося, як вони скінчили їсти хліб, що привезли були з Єгипту, то сказав до них батько їх: верніться, купіть нам трохи їжі. І сказав йому Юда, говорячи, рішуче освідчив нам той муж, кажучи: не побачите лиця мого без вашого брата з вами. Як ти пошлеш брата нашого з нами, то ми зійдемо і купимо тобі їжі. А коли не пошлеш, не зійдемо, бо муж той сказав нам: не побачите лиця мого без вашого брата з вами. І промовив Ізраїль: на що зло ви вчинили мені, що сказали тому мужеві, що ще маєте брата? А вони відказали, розпитуючи, випитував той муж про нас та про місце нашого народження, говорячи, чи батько ваш іще живий? Чи є в вас брат? І ми розповіли йому відповідно до цих слів. Чи могли ми знати, що скаже, приведіть вашого брата? І сказав Юда до Ізраїля, батька свого: пошли ж цього юнака зо мною, і встаньмо, та й ходім, і будемо жити, і не повмираємо і ми, і ти, і наші діти. Я поручуся за нього, з моєї руки будеш його ти жадати. Коли я не приведу його до тебе, і не поставлю перед лицем твоїм, то буду винним перед тобою по всі дні. А коли б ми були не відтягалися, то тепер уже б вернулися були два рази. І сказав їм Ізраїль, їх батько: коли так, то зробіть ви оце. Візьміть із плодів цього краю, і віднесіть дарунка мужеві тому, трохи бальзаму, і трохи меду, пахощів, і ладану, дактилів, і мигдалів. А срібла візьміть удвоє в руку свою. А срібло, повернене в отвір ваших мішків, верніть своєю рукою, може, то помилка. А брата вашого заберіть, і встаньте, ідіть до того мужа. А Бог Всемогутній нехай дасть вам милосердя перед лицем того мужа, і нехай він відпустить вам другого вашого брата і Веніамина. А я, певно, стратив сина свого. І взяли ті люди того дарунка, і взяли вдвоє срібла в руку свою, і Веніамина, і встали, та й зійшли до Єгипту. І стали вони перед лицем Йосиповим. І побачив Йосип Веніамина з ними, і сказав до того, що був над його домом: упровадь цих людей додому, і нехай заріжуть худобину, і приготуй, бо зо мною будуть їсти ці люди опівдні. І той чоловік зробив, як Йосип сказав був. І впровадив той чоловік тих людей до Йосипового дому. І полякалися ті люди, що були впроваджені до Йосипового дому. І сказали вони: через срібло, повернене на початку в наших мішках, ми впроваджені, щоб причепитись до нас, і напасти на нас, і забрати за рабів нас та наші осли. І приступили вони до чоловіка, що над домом Йосиповим, та й говорили до нього при вході в дім.
І сказали вони: послухай, о пане мій, ми зійшли були на початку купити їжі. І сталося, коли ми прийшли на нічліг, і відкрили мішки свої, а ось срібло кожного в отворі мішка його, наше срібло за вагою його. І ми вертаємо його нашою рукою. А на купівлю їжі ми знесли нашою рукою інше срібло. Ми не знаємо, хто поклав був наше срібло до наших мішків. А той відказав: мир вам. Не бійтеся. Бог ваш і Бог вашого батька дав вам скарб до ваших мішків. Срібло ваше прийшло до мене. І вивів до них Симеона. І впровадив той чоловік тих людей до Йосипового дому, і дав води, а вони вмили ноги свої, і дав паші їхнім ослам. І вони приготовили дарунки до приходу Йосипа опівдні, бо почули, що там вони їстимуть хліб. І війшов Йосип додому, а вони принесли йому додому дарунка, що в їхній руці. І вони поклонилися йому до землі. А він запитав їх про мир і сказав: чи гаразд вашому батькові старому, про якого ви розповідали? Чи він ще живий? А вони відказали: гаразд рабові твоєму, батькові нашому. Ще він живий. І вони схилилися і вклонилися до землі. І звів він очі свої, та й побачив Веніамина, свого брата, сина матері своєї, і промовив: чи то ваш наймолодший брат, що ви мені розповідали? І сказав: нехай Бог буде милостивий до тебе, мій сину. І Йосип поспішив, бо порушилася його любов до брата його, і хотів він заплакати. І війшов він до іншої кімнати, і заплакав там.